У Чорному морі зранку фіксують нетипову активність росіян. Про це повідомляє речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Наразі в Чорному морі перебуває двадцять одиниць, серед яких чотири ракетоносії, один з них підводний. двадцять вісім ракет по максимуму можуть бути споряджені для запуску. Окупанти обстріляли Костянтинівку з торнадо та ураганів. Відомо про шістьох поранених. За даними ХОВА, протягом минулої доби пошкоджено школу, п'ять багатоповерхівок та двадцять приватних будинків. Атаки зафіксовані і у Сумській, Харківській та Херсонській областях. Є поранені серед цивільних. З початку повномасштабного вторгнення Росія завдала по території України п'ять тисяч ракетних, три з половиною тисяч авіаційних та одну тисячу сто ударів за допомогою дронів. Про це заявив перший секретар постійного представництва України при міжнародних організаціях у Відні. Дипломат зазначив, що внаслідок злочинних дій Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення загинула вісім тисяч двісті тридцять одна цивільна особа, а тринадцять тисяч сімсот тридцять чотири зазнали поранень. Стали відомі результати зустрічі у форматі «Рамштайн». Так, Іспанія передасть шість танків «Leopard два А чотири» найближчим часом, до яких пізніше додадуть другу партію з чотирьох інших одиниць. Швеція передасть Україні десять танків «Leopard» та ключові компоненти засобів П П О. Також Норвегія передасть Україні дві системи «Насамс», а Канада за підсумками «Рамштайну» передає Україні боєприпаси до артилерії та П П О.